Доброго ранку всім. Баба тільки пролупила очі, а невістка вже, дивіться, що напекла вже блінчиків. І з нутеллою, і з вчорашньою тою, що робила, вже бачите, скільки з'їли. А онучок бідненький вчора ки наробився, дровця возив, а сьогодні вже проснувся, вже лежить, чекає блінчики.
Не поснідав.
<laughs> Вже й поснідав? О, це баба так довго спала. О, так. Ще скоро другі надійдуть. В садик.
Да, вже десь на підході.
Да, Олешка прийде з Настею на блінчики. Та й треба півдня пекти, щоб всім хватило.
Футболку замоси.
Сніданок продовжується. Олешка. Привіт, Олег. Зайнятий блінчиком.
Це тобі таке теж є.
Продовжуємо копати картоплю. Поки не печено, вже припікає. Їдемо забирати з города картоплю, щоб не пеклась на сонці. Так, баба приперла вже з дому до меншенької контролювати. А вона вже вчора ввечері трошки, рано трошки, поки на роботу. І вже скільки нарила ось. На кубки позбирала, вже вибирати. Я прибігла допомогти їй, бо я ж за нею не вспіваю. Гляньте, які бараболі. О, це ж тобі. Фух. Це то картопля. Чи то залежить від сорту, чи то залежить від города. Бог його знає. Ну, в неї цей сорт Анжели. Це капець, яка бараболя. О!
А що це в тебе за сорт? Біла роса?
Жовта якась білорус.
Якась жовта. З цими звічками такої, як в білої роси. О. Оце ж її ще треба поносити, цю картоплю. А я поки телефон витягнула, вона вже ж коло погріба. Вода йот. Я вже захекалася її завдавати. Ой, ж далеко ще ж і нести. А візьми на руку.
То в мене здорова.
А, в тебе здорова рука. Ага. Це середня, да. Все.
Здорова.
Угу, здорова. Ой, прийшла, ближче несла відро. Невістка вибрала меншенька помідори. Люди добрі. Вони якісь в мене невістки відьми. Гляньте, що вам зародило. Що бараболі такі, що помідори, що в тої невістки, що в тої. Капець. Капець. Оце да. Ой, а що ж дивіться на городі, що робиться. Ой. Коли що з ними робити? І на роботу. І картопля, і помідори. Капець. М. Ой. Прийшла додому, пішла, напоїла теличку, перепнула, приходжу і тут помідори. Старшенька вже займається помідорами. Баба не вспіває в їхню сторону дивитися, не тільки щось помагати. Фу. Ой. Наташа поїхала косити свиням. Кетчуп париться. Зараз приїде, а я поїду сіно помогти Анжелі перевозити. Хоч розірвися. Ми вже приїхали сіно треба звести. Якраз вечоріє трошки. Ой, Боже, помощник. Потрошки бери, бо важко. Не можеш. От біда. Неси до прицепи, неси. Куди? На свою машину грузиш? О, бач, получається.
Ой, о, боже. Ой, диви, мамо, поможи йому. Капець, оце?
Ох, ё-моё, Олег!
Ти куди там?
Такий помощник розказував папи.
Що тобі журитися? Хай дивиться папа, він не хоче в телефоні сидіти, в телевізорі, йому давай щось робити.
Гарно треба наштирювати.
Так, ми вже приїхали від сіна. Наташа нам наварила вже їсти. Макарони по-флотськи, ми таке любимо. Олешка заказав з молоком. Вечеряєм, наробилися, жара. Всім спокійної ночі.